І всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk ▶Play. Сьогодні ми пограємо в гру під назвою Car Detailing Simulator. Е, не знаю, чи давно це вийшла гра, но знаю точно, то, що вона платна, бо я її купив. Е, все на ультра, все, ігровий процес, все ідеально стоїть. Жалко, немає української мови. Так, немає. Цвіт. Немає української мови. Добре, тепер давайте нова гра, пуста запись і погнали. Це е, про детайлінг. Тобто ми тут миємо машини, свій бізнес розвиваємо як тільки можемо. Гра має бути. Надіюсь, не заголосно гра. Чесно. Не знаю. Якщо буде качество гри вся така. Ну, кстати, в Steam отзиви навіть дуже хороші, тобто відгуки хороші. Е, по скріншотам, в принципі, гра виглядає гарно. Ну, якщо вона буде отака, як тут. Eight the window is. Тун-тудун, тун-тудун. Добре. А можна якось цю сценку пропустити, що ли? Па-па-па-па. Па-па-пам. Па-па-па-па-па-па. Па. Па-па-па-па-пау, пяу, пяу, пяу. Пяу-пяу-пяу-пяу-пяу. Опа, телефончик упав. Айфончик шостий вроді. Загрузка. Ого! Ого! Ніфіга графіка. Так, зачекайте. О, нічого собі. А ця машина буде, да, на оцій сценці. Ну, прикольно. Фарби. То наш салон, чи це ми обучаємося? О, телефончик підібрати. Использовать. А, сісти. Підібрати. Ага, shift ускорение, Tab. Ого. Ладно. Перейди э, к указанной точке, чтобы взять инст... Короче, щоб взяти інструмент. Виберіть комплект для очистки кузова. Угу. Хто так засрав цю машину? Ягуар, вроді би це, да? Хто її так засрав? Ну ніфіга. Ніфіга собі. Що за. Йо-майо, ви де на ній їздили? Ніфіга, капот як відкривається? Капот не відкривається. Капець! Чтобы открыть круговое меню. Не, стоп. Ага. Інвентар. Угу. Тобто ми вибираємо. Ні, що ми вибираємо? Ага. Ого! Все? Зараз її напінимо. Ой, як ми її намиємо. Ой, мене саме буде дороге цей салон сам. Якщо можна ще буде його назвати, я його. Я його так назву.
Я його так назву, я вам говорю. Все вимою, все чу... до кожної цяточки вимою. Всі колеса, откройте меню інвентаря. Ага, інвентар. Мойку. А я ще ж не дочистив. Ну ладно. Ну, якщо просять, значить треба. Значить її повністю чистити не треба. Хоча всі машини, неважливо, чи вона грязна, ти її миєш до кінця всю. Тобто, не, якщо в тебе бампер грязний, то ти не тільки бампер е, миєш, ти всю машину миєш. Такс. Все ось так красиво. Ну, кстати, бачите, болото, тобто, залишається. Треба було почекати, щоб піна трохи впиталася, чи як. Ну, кстати, дивіться, які, які лишаються такі. Ну, мокро, ну, таке, знаєте. Мокрі розводи зараз будуть, да? Що я сказав? Дивіться, болото. Так ця піна нічого не помогла, алло. Подивіться, та ця піна ніфіга не помагає, алло. Нічого собі. Ха! Прикольно. Що? Помилось? Походу. А яке... А, на кольошка. О! Ми ще витирати її будемо. Йо-майо. Так, трубу, колеса, мий, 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 швидше, швидше, швидше. У нас є якийсь час? Чи щось типа такого. Колеса. Ага, що тут? Все, я всю машину вроді вимив. Хороша робота. Тепер виповніть е, останні завдання. В цьому вам поможуть останні комплекти для стелажа. Ага. Тепер нам це треба. Що це? Ага. Стекла. Ну давайте. А як? Ага. Тряпочка. Пшик-пшик. Ага, там де оці плями треба пшикати, так? І витираємо. О, та ти що? Мама мія, ти подивись, на зараз таке вікно стане чисте. Йоли-пали. Вода, R. Це ми зараз лили воду, типу? Нічого сі. Дивіться, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Все, вікно вимите. Ну, красота ж. Такс. Пшик, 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 пшик. А де треба пшикати? Отут? Ну давайте, все, витираємо. Чикс, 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 чикс. Ага. Все? Ну красота ж. Так, де пшикати? Та тут не треба пшикати, ну ладно. Ага, R. Все, злили водичку. Миємо тепер віконце. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Все, вимиваємо. Ну, красота ж, красота. Во-во-во-во, тут пшикаємо. Що? Вроді так це робиться. Не знаю. Ой, кузов можу витирати, так. Зливаємо водичку. Чікс. Чікс.
Все? Тепер що нам потрібно? Щоб увидеть грязь. Ага. Я отут не... Воно знов запотіло, що ли? Та ні, я тут вже витирав. Та ні, чисто, чисто. Ага, ще тут. Нічого собі, то так треба буде до мілочів так. Все? Исправить. А що тепер витирати? Очистить салон. Ух ти, нічого собі приборочка. Ну давай чистити як. Не розумію, що третій брати комплект, що ли? Ага. А чо нам не показали це? Коротше, ми можемо пилососа і чистити салон. Ну давайте почистимо як. Ого. Ой-ой-ой, як це довго. Як це довго. А що вона ще там є? Пшикалка. Воно так швидше вичищає. О, нічого, та да, воно чи... А нам хватить, у нас безкінечність цього, да? Ну давайте все тщательно отак. Чикс, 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 чикс. Ось так, ось так, отута. Все, отута, отут. Все, вичищаємо тепер. Фіу, фіу. Ми зараз її так вичистимо. Ой. Ми зараз так її вичистимо. Та ви що? Зараз сама... Вона буде виглядати як новенька. Я вам серйозно говорю. До нас всі будуть приїжджати. Такс. І тут ще. Ой-ой-ой, як тут ще багато. Нічого, нічого. Вичистимо все. Уборка салона, ага. Ну все, в принципі. Все. Тепер наступне. Ага. Пшик, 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 пшик. Отак, так, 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 так. Ня-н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 я. Ня-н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 я. Все, тепер чистимо. Такс. Такс. А. О, кстати, якщо помалу, то воно вичищає ліпше. Мені здається. Чи це мені тільки здається. Але все одно. Як би це не було. Чистимо. Чекс, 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 чекс. Яке зелене? Мені вже стеклами казало зелене, ага. А там ще було ого-го. О, подивись, подивись, скільки ще. Ого. Подивись. Все, тепер вичистили точно. Це теж? Я нечайно просто нажав. Коврики теж потрібно. Нічого собі. Все, зелененьким. І там є коврик. Та.
Пшик-пшик. То у нього що, шкіряні, получаються, ці коврики, та? Так, ще десь сюди. Я знаю, в багажнику. Да-да-да, я ще думав, що то за срач такий. Чікс. І вимиваємо. Давай, давай, давай. Ого! Він був жовтий тільки що. А він має бути голубенький такий, прикольненький такий. Давай, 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 давай. Все вичистив, та? Тепер закриваємо двері. А що тепер? З помощью пенного очищення обивки і пилососа очистить коврики в салоні і коврик багажника. Все, я почистив. А воно підсвічується? Ні, чи воно таке є? Чи воно підсвічується, я не розумію. Ні, мені треба ще повитирати машину, я ж не повитирав машину. Чи то не треба? А мені не потрібно машину витирати, що ли? Во, протріть кузов! Знайшов! Протріть кузов. Я ж казав, я ж казав. Я ще на самому початку, коли ще її мив, побачив, що в нас тряпочка є. Чекс. Все так вичищаємо в кожну фару тако. Чікс, бампер. Світла трохи не хватає, кстати. Ну, типу, отуда би її поставити. Ідеально би було. Ну, кстати, тут теж норм. Що? А, нічого собі. Ага. Так ми можемо, кстати, дивитись, то воно з таким червоненьким підсвічується. Якщо би, я думаю, отам, напевно, я вибрав червоне. Якщо би було синє, на синій машині, я думаю, не було би видно. Ага. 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 Так. Виктрушуємо, получається. Так, кришу, так. А я туди. А, а як? Дивіться, скільки ще, йоли-пал. А як туди долізти? Зараз з тої сторони зайдемо. Чікс, чікс. Та ти що, то, то зараз буде пісня, а не машина. Просто пісня. Такс. Витираємо все, все крило. Кожен оцей просто оце от все. Такс, бачу, бачу. Все витираємо. Двері, стекла ось ці. А ми там витирали те стекло? Ні. А ми його не витирали. Кожне, просто кожне крило. Ось так, ось так, тут, тут, там. Сям, де, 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 де? Що воно червоним світить? Де? А що воно грязно?
А що воно було грязно? Блін, стекло тепер мокре. Так, давайте швиденько витираємо. Оце ми зараз би віддали клієнту, чи то чия то. Може, то наша машина? Оце ми, оце би зараз лаханулись, конечно, да. Ага. Все? Так, давайте це зложимо. Ага. І куди? Ага, сюди. Все, ми йдемо додому, да, наша робота. Ну, красавица. Все. Клік. Все, ми пішли додому. Оце ми? Ніфіга. А, на одного челіка. Похоже на одного ютубера. Ну ладно. Наш цей затопило! Наш центр затопило. Зараз ми підемо очищати воду, да? Ну, пішли. Чи ти вже очищаєш воду? Ми в гараж переїхали. Йомай. Я казав, мало світла, то вот де мало світла. Вообще ж ніфіга не видно. Що це? Вибрати комп'ютер, Джон. Коротше, мені потрібна поміч. Та почекай, у мене нема. Коротше, помити, да, її треба? Ну, я бачу, там картинка є. Загрузка Аборі вісімдесят один. Поставити автомобіль. Йой, то тут світла зовсім нема. Вимийте автомобіль. А як? СМС-ка. А, виберіть магазин з помощью кругового меню. Йо-моє. Ми це ж все ще купляти будемо, шо ль? Йо-моє. Ну давайте помиємо. Ну тут світла зовсім нема, тобто, ну. Це капець, конечно, це повний капець. Ну ладно, ну ладно. Нічого говорити не буду, ну ладно. Чікс, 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 чікс. Все, мий, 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 миєм, миєм. Сюди. Тепер беремо водичкою, таку чіу, чіу. Давайте оце от все. Чікс, чікс, чікс.
Бампера, номера, фари. Це все ми зараз. Це воду ми вимиваємо теж підлогу. Ну, кстати, прикольно оця штука. Дивіться, як вона блистить, коли її миєш. Да, прикольно. Тако, давайте тако, вимиваємо, вимиваємо, бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Шу, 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 шу. А як це? Помийся, да-да-да. Це миєм, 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 миєм. Давай, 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 давай. Піу, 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 піу. Чікс, чікс, чікс. Піу, піу, піу. Давай, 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 швидше. Ну, ну світла, кстати, да, тут зовсім немає світла. Тобто, можливо, у нас буде, надіюсь, або ми переїдемо в інший гараж, або ми можемо його кон... Кстати, а ми можемо реально... А, я не можу, та. Піду до телефону та завершіть замовлення. Зробити фотографію. О! От так ми зробимо фотографію. Як? О, та ти що, йо-майо. О, скрін зробився, да, Steam? О, це для прев'юшки нам буде, значить. Отдайте автомобіль, щоб завершити. Ну, давай віддамо. А ми її не повитирали. Та ні. Так в смислі, ми ж його навіть не повитирали. А на що ми його віддали? Чотири з... Ну от я ж кажу. Треба було... Святок? Так святік має бути, а не святок. Ну ладно. Підіть к стіні з фотографіями і нажміть на фотографію. Угу. А навіщо? Ніфіга вона грязна була. Бачите? От тому записуйтесь до нас на детейлінг, ми вам помиємо. І навіть за ваші грошечки ми вам навіть її зможемо помити. І повитирати. Да. Все за ваш каприз і гроші. Отак от. Отак було, так стало. Ну, ви понімаєте, да? Так, нове замовлення. Поліровка. О, то-то-то-то. Ладно, я хочу зайти в магазин. Улучшення гаражу. Лампа? А тут що? Ні, чекайте, лампа то лампою, але то одна лампа, то... А, це поставити взагалі лампу, да? А навіщо мені та лампа, якщо вона ніфіга світити не буде? Ні, тоді тако. Услуги. Лакіровка. Хранилище. Принадлежало в мені. Мої акціони. Ого. Ну добре, друзі. Це вже буде в наступній серії. Всім дякую, хто передивився це відео. Передивився, подивився це відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, чи продовжувати цю гру, чи вам вона сподобалась. Всім дякую і всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.